Друзі, ви не знаєте, як приготувати смачну розсипчасту гречану кашу так, щоб вона смакувала як на пісному столі, так і на скоромному, а легко й просто. Мене звати Валентина, і ми разом з вами на каналі Ще смачніше приготуємо гречку в мультиварці. Так, таку, що її й не стидно й до святкового столу подати. Для приготування каші нам потрібно ось такі інгредієнти, та й ще й потрібна вода. Попили водички, вмикнули позитив, щастя, щастя, радість, радість і з любов'ю приготуємо смачну кашу. А ще сьогодні будуть бонуси. Спочатку хвилин 7 посмажимо на олії подрібнену моркву та цибулю. Виставляємо режим мультиварки смаження. Тим часом у кількох водах промиваємо гречану крупу. Гречку міряємо склянкою і склянкою такою ж будемо міряти воду. Нам потрібно 2 склянки такої води. До смажених овочів додаємо гречану крупу. За смаком солимо. Ми додаємо на 200 мл склянку гречки пів чайної ложечки солі, вливаємо воду, 2 склянки води і ставимо чашу у мультиварку. Виставляємо режим мультиварки, каша на 25 хвилин, хоч таким чином можна приготувати гречану кашу і в каструльці на електроплиті. Поки гречка в мультиварці, то ми приготуємо простий, але вже дуже смачний салат із пекінської капусти. До подрібненої капусти, цибулі, кропу додаємо солі й перцю за смаком. Смачимо салат олією та ще додаємо свіжих огірочків.
Все змішали, перемішали і неймовірно смачний, хоч і простий, салат уже готовий. Та вже й готова гречка. Подаємо неймовірно смачну гречку до пісного салату, до пісного столу. Ах, і смачна гречка! Ах, і смачний обід! Це просто смакота! Друзі, напишіть в коментарях, а як ви готуєте смачну гречану кашу? Смачно! Ми віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Адже ми усіх запрограмували на позитив. Ах, і смачна каша. Та це просто кашка. Смачна каша. Як смачно. Неймовірно смачна каша.